На робочому місці затримали людину, йому треба наводити порядок, треба зачиняти зал. Убрали руки! Убрали руки! Убрали руки! Убери руки, сказала!
ТЦК у Львові жестить. Щойно ми були на святкуванні весілля нашого юриста Олега. І що відбулося?
В Україні посилюється вулична мобілізація. Зокрема, після концерту «Океану Ельзи» у Києві співробітники ТЦК та Нацполіції продовжили перевірки в інших містах. Ухилянтів шукали біля торговельних центрів, у барах та спортзалах. У Львові навіть завітали на весілля. Як така мобілізація може позначитись на економіці країни та чи допоможе в цій ситуації економічне бронювання? Про це і не тільки поговоримо далі. Мене звати Віталій Маргалик, це проєкт «На часі» на каналі «Точка Сходу». І сьогодні наш гість – економіст Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю, дякую, що знайшли час для розмови.
Та, я вас також вітаю.
Почнемо з так званої вуличної мобілізації. На вашу думку, чому вона активізувалася, зокрема біля ресторанів та концертних залів? Ну і як це може позначитись на економіці?
Ну, дивіться, та ситуація з перевірками, з блокпостами, з контролем за військово-обліковими документами, вона ж не вчора почалася. Тобто ми живемо в такій парадигмі вже достатньо давно. У нас з вами іде постійна мобілізація. Ну, не просто ж так, та? От, дефіцит коштів на безпеку і оборону, який нещодавно був оголошений і введений в державний бюджет, становить півтрильйона грошей.
Ну, ви ж бачили, так? Тобто збільшення видатків на півтрильйона. Один мобілізований, 1,7, ну, це якщо добре, а по мінімуму це 1,3 мільйона гривень обходиться державному бюджету в рік. Один мобілізований.
Це мається на увазі зарплата чи утримання та озброєння все разом?
Зарплата становить десь 60%, 60-65% від тих коштів. І це без врахування воєнно-технічної допомоги, яку додають наші партнери. Якийсь одяг, якась стрілецька зброя, якісь там... Тобто все те, що більше, то, що потужніше, то, що вимагає великих видатків, воно однозначно йде за рахунок воєнно-технічної допомоги наших партнерів. А от безпосередньо, от саме утримання вояка, в тому числі грошове утримання, це 1,3 мільйона в рік. Ну, цю цифру озвучував і прем'єр-міністр України, так що ця цифра не є закрита. Вона, в принципі, відповідає тим реаліям, які на сьогоднішній момент існують. В суспільстві достатньо активно йде дискусія з приводу доцільності чи недоцільності економічного бронювання. Є достатньо велика кількість, в тому числі і представників Збройних сил, які дуже негативно відносяться до цієї ідеї, на кшталт там, ну, от в мене є якісь гроші, от зараз я заплачу і поїду там відпочивати на півроку в тил. Просто треба розуміти, що економічне бронювання – це не відкуп від мобілізації. Ну, тобто оця ідея, вона є глибоко хибна. Економічне бронювання, по-перше, сплачується роботодавцем. Це раз. По-друге, воно сплачується при наявності працюючої компанії, яка забезпечує достатньо високий рівень оплати праці всіх своїх працівників, яка сумлінно сплачує весь комплекс податків. Тобто оті речі, про які я зараз говорю, це не відкуп. Це є гарантія забезпечення роботи бізнесу, який платить податки. Це по-перше. По-друге, для того, щоб ми з вами чітко обговорили питання доцільності економічного бронювання, треба розуміти і наступне. У нас з вами на наступний рік очікувані витрати на безпеку і оборону становлять 2,2 трильйона гривень. Це є норма проекту бюджету на 2025 рік. А самі по собі доходи, які ми збираємося зібрати, трошки більше двох. Тобто у нас безпосередньо сама безпека оборона на сьогоднішній момент є в дефіциті, тому що не зрозуміло, звідки перекривати ще певний дефіцит. І, безперечно, питання економічного бронювання – це питання вирішення проблеми Наповнення бюджету – це 100%.
Пане Олеже, ми продовжимо з вами про економічне бронювання більш детально, а перед тим я нагадаю глядачам, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю гостру тему, залишайте коментарі, ставте запитання нашому гостю, ставте вподобайки обов'язково та підписуйтеся на канал «Точка Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пане Олеже, також чи погоджуєтеся ви з тим, що оця примусова мобілізація, вона призводить ще й до тінізації економіки? Якщо говорити, зокрема, про ринок праці, ви вже трошки зачепили цю тему, чоловіки не хочуть світитися, а тому влаштовуються на роботу неофіційно, а отже отримують чорну зарплату. Наскільки в цьому плані ситуація є критичною?
Якщо легальний бізнес переживає за своїх працівників, він буде демонструвати велику заробітну платню і їх легально бронювати. Якщо нелегальний бізнес хоче то саме своїми працівниками, він вимушений буде вилазити з тіні і вимушений буде показувати фактичні заробітні платні. У нас же з вами дуже великий сегмент тіньового бізнесу, як він працює, так? Але він що? Він показує заробітну платню в розмірі мінімальної. А все останнє додає в конвертах своїм працівникам. Це якраз одна із способів тінізації економіки. Ну от, коли бронювання буде ще й зав'язане на величину окладу праці, то автоматично це буде піднімати зацікавленість бізнесу демонструвати фактично заробітні платні. Дивіться, це все наші з вами здогадки. Це все наші з вами розмови. Тому що поки що на сьогоднішній момент всі ті заяви про нібито вже прийняте рішення, про очікування найвищого політичного рішення, очікування нової постанови Кабінету міністрів, все це на рівні чуток, все це на рівні розмов. Ми не чули жодної офіційної заяви від перших осіб країни. Ну, окрім того, що давайте проведемо аудит, а чого це раптом 1,5 мільйони заброньованих, а що це за люди такі?
А хто їх бронював, зрештою?
Все це, а хто їх бронював, так. Все це однозначно, ну, дестабілізує психологічну ситуацію в бізнесі. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Якщо завтра у вас на підприємство на прохідну прийде ТЦК СП, післязавтра ви зупините свою роботу. Тому що у вас просто будуть пусті робочі місця без чоловіків. У нас, ну, Є, звісно, світлі ідеї запрошувати жінок в забої шахт і садити їх за кермо великих вантажівок, але, ну, це точно не може стати масовим явищем, яке зніме питання, пов'язані із дефіцитом трудових ресурсів. У нас все-таки є такі спеціальності, де точно мають бути чоловіки. Тому, як на мене, доти, доки це питання знаходиться в стані обговорення, воно по великому рахунку нічого не рятує. Воно має бути прийняте рішення, мають бути означені правила гри, і після цього має бути чітке розуміння бізнесу, що це завтра не зміниться.
Ну, от зараз, зокрема, у Верховній Раді так розглядають, ви вже згадали, три законопроєкти, тобто три моделі економічного бронювання.
Дивіться, я вже хочу вам сказати зразу, що є заяви і пана Гетьманцева, є заяви других народних депутатів, що в Верховній Раді голосуватися законопроекти про економічне бронювання не будуть.
Взагалі, чи це питання?
Взагалі, що рішення про економічне бронювання буде прийматися постановою Кабінету міністрів. Вони планують, наскільки я знаю, вже от по останніх даних, збільшити перелік тих підприємств, що будуть підпадати під можливість бронювання, ввівши там додатковий критерій – величину оплати праці. Отак планується зробити. Тобто розширити перелік тих підприємств, на яких буде підпадати можливість пропозицій щодо бронювання, і ввести додатковий критерій. Єдиний момент, який мені би хотілося зрозуміти, яким чином це бронювання буде запроваджуватися. Якщо воно буде запроваджуватися в автоматичному режимі, тобто ти по кведу своєї діяльності підпадаєш під цей перелік, і в тебе заробітні платні відповідають, ти автоматично попадаєш в перелік заброньованих, і твої працівники отримують там в резерві плюс довідку, що він заброньований. Або треба буде збирати купу документів і йти в Міністерство економіки на комісію. Ось що мене цікавить. Тобто мене цікавить ще і сам механізм здійснення цього бронювання. Тому що ви можете зробити купу гарних критеріїв, але коли ви все це проведете через... А ще якщо кожен місяць ви мусите збирати всі довідки і йти на комісію ТЦК СП, на комісію по бронюванню, по відсрочках, і там отримувати дозволи на відсрочки, то взагалі це буде нонсенс. Тому якщо це буде зроблено в автоматичному режимі, якщо, наприклад, застосунок буде підтягати дані з бази податкової про сплату ПДФО, і таким чином буде забезпечуватися ваше щомісячне бронювання, це нормально. Але якщо це буде обтяжене величезною кількістю бюрократичних документів, це поставить хрест на самій ідеї економічного бронювання. Ну, зараз ми ж з вами знаємо ситуацію, так, коли підприємство бронює своїх працівників, І це бронювання здійснюється надзвичайно складним чином. Надзвичайно складним. З купою документів, з купою підтверджень, з неотриманням відповідних, скажімо, гарантій від ТЦК, СП і так далі. Якщо це і далі буде в такому вигляді, ну, є такі випадки, коли заброньованих людей мобілізують. Має бути політичне рішення на самому вищому щаблі, яке чітко визначить, як воно має бути. Має бути дана відмашка. Навіть пам'ятаєте ті заяви пана заступника міністра економіки, що ми все питання вирішили, але три варіанти запропонували першій особі. Знову ж таки, три варіанти.
А що заважає дати цю відмашку?
Так, три варіанти запропонували першій особі. Перша особа має дати відмашку. Звучить прекрасно, але ну, в кінці кінців треба цю відмашку дати.
На вашу думку, чому вагається президент?
Прошу.
Це пов'язано з економікою чи більше з політикою?
Та, звісно, з політикою. В чому тут економіка? Економіка говорить за економічне бронювання. Чітко і недвозначно. А політика говорить, що є величезні соціальні групи, в першу чергу вояки, які проти цього, які не розуміють цього. Хоча, я думаю, що з ними просто не провели відповідну роз'яснювальну роботу, вони розуміють, це просто прямий відкуп. Та то не прямий відкуп. Отак це виглядає.
Пане Олеже, але зараз виглядає так, що наповнити бюджет влада намагається не за рахунок економічного бронювання, а за рахунок підвищення податків. І от тут знайшлися голоси за теж непопулярний законопроєкт, де суттєво підвищуються податки. На вашу думку, чи виправдає він себе, чи дійсно це підвищення зможе наповнити бюджет, як розраховує влада?
Це підвищення наповнить бюджет до кінця цього року. Це підвищення наповнить бюджет до кінця цього року приблизно на 35 мільярдів гривень. Треба півтрильйона. Це закриває проблему? Ні. Ну, та підвищення податків в тій ситуації, яка є, воно не вирішує проблеми як такої. Це, ще раз говорю, скорше політичний крок для наших партнерів, що ми таки підвищили податки.
А чи очікувати зростання цін через підвищення податків?
Ні. А з якого дива?
Тобто тут можна заспокоїти людей.
Коли ми з вами говоримо про підвищення воєнного збору, це воєнний збір навпаки стримує інфляцію.
Угу.
Чому? Тому що ви менше грошей отримали. Якщо ви менше грошей отримали, ви менше попит висловите на ті чи інші товари та послуги. А якщо менше попит, який ріст цін? Тобто саме оцей вид податку навпаки стримує інфляцію. Він зменшує реальні доходи населення. Реально зменшує доходи населення.
Тому тут немає, не мова йде про підвищення цін, якраз навпаки, він буде стримувати підвищення цін, бо у людей менше доходи.
Пане Олеже, я вам дякую за змістовну розмову. Я дуже сподіваюся, що завдяки таким розмовам все-таки рано чи пізно, хотілося б раніше, щоб ця відмашка зверху вона відбулася, так, тому що, я так розумію, без економічного бронювання, так, ну, далі діла не буде.
Є надія. Так.
Це був проєкт «На часі». Ми говорили про вуличну мобілізацію та економіку, про економічне бронювання, коли воно може започаткуватися. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого. Не забудьте підписатися на соцмережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик і нашим гостем сьогодні був економіст Олег Пендзин. Побачимося на нашому YouTube-каналі.